Яка у вас там ситуація? Відслідковую ціль. Авіаційна підтримка не справляється. Де тебе біси носять? Майже дійшла. Ми втратили ціль. Повторюю, оперативна група Ікс втратила ціль. Чорт! Аргус три під обстрілом. Прямуй в паркіч негайно. Не хвилюйся, бос, ми впораємось. Гей, бумер! Установи вогонь на поразку.
Тихіше, Харл. У мене ще в вухах дзвенить з останньої гулянки. Хм, це що? Австралійською похмілля? Здається, я знаю. У бумеранга струс мозку. Від ворога, якого не помітив в останній бійці. Думаю, твої зуби гостріші, ніж твої очі, акулмен. Не мажу. Ти ніколи не мажеш.
Ти ніколи.
Так, так, уже всі про це знають. Замовкни.
Опергрупа Ікс. Знайдена альфа-ціль. Тягніть свої дупи до гран-готелю Метрополіс і приступайте до операції, перш ніж у мене з'явиться ще одна причина, щоб запалити вам ці бомби в голови.
Дідько.
Lock all your windows and jack the quarters. Put it up on bills, weapons in order. Like a three-piece fist before I cut your daughter. Your pedal Taco Bell, then I hit the border. Pity pat rapper trying to get the vibe. I'm a microphone fiend trying to stay alive. Come to A T L, well you better not hide, cause it doesn't cover league gon' ride.
О, чорт! Ха, гладенько. Ну, а за це нам повинні скостити срок.
Щось мені це нагадує. Ах, точно! Бісову альфа-ціль директоршу Воллер, яку нам треба прибрати.
Воу. Дивіться, Супермен! Могутній Супермен щойно врятував цього пілота.
От показушник. Забирайся звідси, Спандекс. Ми тут виконуємо надсекретну місію.
Ні. Ні. Ну і кого нам треба завалити? О, чорт!
Traces on, did you ever think a pimp rock a microphone like that there, boy? And we still stay street. Big things happen every time we meet, like a track team, crack team.
А, це ти дарма зробив, акула.